Ми починали як громадська організація «Антикорупційний рух». Нам вдалося об'єднати навколо себе більше двохсот громадських організацій. Ми починали боротьбу з корупцією. Ми розуміли, що є зовнішній ворог, і ми розуміємо, що є внутрішній ворог. Ми створили національний проект «Армія Гідності», який, до якого входить чотири складові, поки що чотири складові. Це об'єднання АТО, це об'єднання тих атовців, які завдяки тому, що вони здатні були ризикувати своїм життям, вони гідні того, щоб прийти до влади, вони гідні того, щоб будувати нашу новітню Україну. Цей підписаний меморандум з першим медичним мобільним шпиталем імені Пирогова, куратором якого є Геннадій Друзенко. Він об'єднав навколо себе більше двохсот волонтерів-медиків, які на передовій врятовують наших хлопців. Цей проект «Табори» – це такі санаторії, де сім'ї наших воїнів, наших героїв відпочивають. Наші воїни проходять реабілітацію, психологічну допомогу. Цей проект ай ті Комбат – це наші айтишники, які допомагають перекваліфіковуватись нашим бійцям, допомагають їм навчатися та працевлаштовуватись. Ви всі знаєте, також, я впевнений, що це п'ята складова буде, це мій тато захищає країну, Петро Нестерович, який керує цим проектом. Ми, ми плануємо запустити по всій країні. У нас створився національний рух. Дух наших патріотів, дух нашої команди, він дуже сильний. Це об'єднання по всій країні патріотів зібралося в Києві і вибрало нашим лідером Валентина Наливайченка. Тому що я впевнений, що саме ця людина завдяки своєму досвіду здатна вивести країну з кризи. Завдяки своєму патріотизму здатна об'єднати нас, здатна об'єднати Україну, здатна врятувати Україну.